Всім привіт, з вами d1namka, і це нова серія реплею під каву. Сьогодні будемо дивитись бій на монастирі. Головний герой грає на об'єкті 268/5, грає на боновому вентиляторі, загартуванні і доселі. І плюс настанова ще на досил. Значить, граємо без вогнегасника на доп-пайочку, відразу починаємо з кумулів. В сетапі в нас арти немає. 4 тяжа, 4 СТ, 4, а ні, 5 ПТшок і 2 ЛТшки. Так, ну ми рухаємось, значить, на фланг до тяжів. Мантікора чуть-чуть загубилась, не змогла зрозуміти, куди їхати світити, але їде вже світити восьму лінію, на воду їде. Намагаємось зайняти центр, наша команда, але супротивників там більше, тому я не думаю, що ми будемо агресувати. Поки відбувається, в принципі, розкатка. По 29 тисяч хп на команду. Доволі багато. Доволі багато. Так, ну ми ще рухаємось. Мантікора знову ж таки передумала знову їхати, вирішила їхати на центр. СТРВ в нас залишається на базі на кемпі. Ми вже під'їжджаємо до позиції. Цікаво, ми будемо зверху чи знизу займати. Мабуть, зверху. Так, засвічується тільки ІС сьомий. В нас команда доволі агресивно грає, якщо чесно, прям відразу робить такий піджим. Так, є простріл по СТБ на центрі. Нам заважає пушкою союзник. Вицілюємо бата, даємо пробиття 737. Ого. Ого, яка тут альфа. Приємненько. Приємненько. 5 фугасів аж з собою возить головний герой. Не забагато? ЛТшка. Не встигаємо дати в ЛТшку. Тут же і 7. Тут же СТРВ, яка закатилась в ничку. Так, намагаємось вицілити ІСа 7, але через те, що велика кількість тімейтів тут, нам дуже важко. Даємо ІСу 7 пробиття. Знову ж таки, я вже хочу цю ПТ. <laughs> Я вже її хочу, мені дуже подобається альфа. Є сотий, класно танкує є сотий, даємо пробиття йому. Це що, я на є сотому? Це мій бій? Це той самий, там, де мене нагнули? <laughs> Ладно, я жартую. Так, намагаємось вицілити СТРВ. Ага, даємо в камінчик. Плюс-мінус 25. Помирає Е4, рахунок 3-1. Ну, поки що стандартний бій. По ХП все окей. Ну, по ХП команд все окей. 21 тисяча на дві команди. Що в нас, що в них. Ми тільки 2К нанесли. І сьомий дуже файно підставляється під нас. Тим часом наша команда протисла по восьмій лінії, але є в мене таке відчуття, що ми там втратимо двох гравців. Так, ну є сотий щось прям НЛДшкою тільки так світить. Чекаємо, чекаємо помилки ворогів. Є сотий, дай чуть вперед, ми тебе чекаємо. Да, підставляє НЛД, даємо пробиття. Ну тут в нас, в принципі, плюс-мінус окей, але Вазік 5А. І хто там з ним стоїть? Бачу. А, ніхто, тільки Вазік. Відкатився назад вже в прийомку, не розумію чому. Знову підставляється і сьомий. Я не знаю, чому вони нас ігнорують, або вони не дивляться на мінімапу взагалі, що ми їх тут чекаємо. Ну, не знаю, 4000 демеджа вже наніс головний герой. Рахунок 4-4, знову ж таки, по ХП команд все однаково, тобто різниця там, ну, мінімальна, в 400 майже очок міцності. Так, кидаємо ІСу сьомому. Я не знаю, і сьомий, і є сотий просто, ну, просто в цьому бою терплять. Закидуємо є сотому, ну, блін. Як мене ці реплеї манять качати собі техніку, я вам кажу. Але ж ця ПТшка доволі картонна, да? Ну, як картонна, типу, в лоб ш'ється. Лючок ш'ється в цей. Ну, пенер ще фуловий. Що ми будемо робити? Верхом будемо протискати? Я думаю, будемо намагатись забрати Єсотого, якщо він підставиться. Там ще в ничці, там, де померла СТРВ, стояв Вазік 5А. І, до речі, да, восьму лінію ми таки програли. Ну, їх там якось було і більше, в нас там було тільки Е4 і БАТ, здається, якщо я не помиляюсь. Тобто, ну, там без шансів. Рахунок 6-6, ми вже ведемо по ХП, плюс 2,5 тисячі в нашої команди, 6 тисяч демеджа настріляли, Вазік підставляється. Чому? Чому вони всі так підставляються?
Дайте мені таких супротивників. Я теж хочу так накидати. Так, ми, мабуть, приймаємо рішення підтягнутись чуть-чуть, дати можливість супротивникам грати більш агресивно, грати на нас. Дивіться, тут є соти штовхає Іса сьомого було видно. Тут, в принципі, два танки шотні. Канопенер. Канопенер становить загрозу, бо він фуловий, і в нього є залпи. Заряджаємось на фугас, бо в нас закінчились кумулі. Вирішили подобирати шотних. Пазіка 5А і Є100. Ні. Заряджаємо ББшку, їдемо чекати канопенера. Канопенер вже тут як тут. Їде на нас, зарядив, мабуть, залп. Ні, однією дав і не пробив. Тим часом ми йому даємо на 786. Отримаємо на 400, але ж, ну, так і можна розмінятись, я вам скажу. Даємо на 811. Так, все, напишіть, варто качати чи ні. <laughs> Я дуже хочу. І якщо варто, то з якого рівня там, ну, нормально, терпимо ще грати. Так, маємо забирати канопенера. Канопенер дає чи то в скелю, чи то в землю. Тут нас вже чекає шотний Е100. Так, ну, в принципі, 8600 вже накидали. Теж доволі легенько, бо супротивники нам самі дали можливість накидати таку кількість демеджа. Їдемо до них на базу. Друзі, а вам нагадую, не забудьте про підписочку, вподобайку і дзвоник. Буду вам вдячна. Наші фолове 705А. Як я мрію теж про такий. Я сподіваюся, він в мене буде рано чи пізно. СТРВ засвічується, фулова. Снайпер стояв, як і наш, в принципі, СТРВ весь бій на ріспауні. Даємо пробиття, СТРВ щось намагається мансувати, але в нього, ну, можна сказати, це не виходить. Підсвічується СТРВ, ДБВ на центрі підсвічується. Скільки там в нього ХП? 1000. 9500 майже наніс головний герой вже на дану хвилину. 2000 залишається в команди супротивника. Ну, в принципі, я думаю, ще одне пробиття по ДБВшці ми маємо встигнути дати. І буде в нас 10 тисяч.
Потужно. Да, ДБВшка стоїть, їде до нас. Можливо, зараз би і фугасіком би дати. Даємо на 788 і на 944 отримали. Ну, тут вже перемога, тут це якби очевидно. 10 253 наніс головний герой, залишається одна ДБВшка. Теж якийсь такий, знаєте, лайтовий бій. Не було прям чогось такого епічного, непередбачуваного. От і все, от і кінець бою. Будемо дивитись результати. Отже, результати у вас на екранах. Головний герой закрив в цьому бою 3 позначки, з чим ми його і вітаємо. Отримав майстра, основний калібр. Що зробили наші тімейти і супротивники, бачите в себе на екранах. Всім дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня.